Друзі, а ви помічали, що коли ось ви шукаєте себе і нарешті опиняєтесь на тому місці, на якому ви на даний момент і даний етап життя от щасливі, ви заробляєте кошти, займаєтесь улюбленою справою. Але коли ви цього всього не мали, ви просили Всесвіт, дай мені знак. Ну не може ж бути, що я в цій дупі буду жити все життя отакого, ну блін. І коли ви вже опиняєтесь на тому місці, на якому ви є, е, ви розумієте заднім числом, <laughs> згадуєте всі моменти і розумієте, що Всесвіт вам давав знаки. От я, наприклад, зараз розповідаю анекдоти, я від цього кайфую, я цим заробляю на життя. От, е, і я собі згадую, що в далекому дев'яносто п'ятому році, коли мені було, яким дев'яносто п'ятому, дев'яностому, тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли мені було п'ять рочків, я розповіла свій перший анекдот публічно, і його просили ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Е, значить, історія була така. У мене батько військовий, і він на літні канікули, коли садочок був зачинений, брав мене з собою в частину. І я там проводила літні канікули. І от він залишав мене час від часу під наглядом солдат. Е, і він пішов на якусь нараду, мені п'ять років. Я вам <laughs> кажу, каже, іду я назад з наради, чую, гі-гі, га-га, а це був дев'яностий рік, тоді ще були такі Ленінська комната, вона називалася, хто старший, той знає, там всякі листи мамі писали, там якісь збори проходили, не знаю, читали хлопці, ну таке досуг. Там була така трибуна, типа як, і е, зала. І, каже, заглядаю я в двері, стоїть Маруся, мені було п'ять років, за трибуною і розповідає анекдот. <laughs> Анекдот був з матюками. Мене навчив його сусід того анекдота про матюкливого папугу, який е, матюкався весь час, його хазяїн не знав, як його покарати, потім посадив його в холодильник, а в морозилку посадив його. Через деякий час заглядає, папуга сидить, каже, ну, на російській мові скажу, спички є, дрова своруємо, не, не перезимуємо. <laughs> Це був такий кінець. І вони гі-га-га, давай ще. Коротше, із тих пір пройшло дуже багато років, але я чомусь весь час от запам'ятовую от таке смішне. І хочеться поділитися з цим з людям. І я зараз, з людьми. І я зараз просто зараз собі розумію, що старт моєї кар'єри був тоді. А якби я ще тоді почала в п'ять років, якби мене хтось підтримав, вже би була така зірка на весь, не знаю, <laughs> на весь світ. <laughs> Так що з днем сміху вас, всього вам найкращого і вірте в себе, слухайте знаки долі.